За мужність і відвагу нагородили понад півсотні військових Кіровоградщини. Серед нагороджених також правоохоронці і рятувальники області. У сесійній залі облдержадміністрації зібралися учасники антитерористичної операції, їхні дружини, батьки та діти. Обласні нагороди захисники отримали від голови адміністрації Сергія Кузьменка та голови обласної ради Олександра Чорноіваненка. Атовці отримали нагрудні відзнаки за мужність і відвагу. Після урочистостей нагороджених привітали піснями.
Кіровоградщина була не тільки однією із е, найчисельніших, е, кількість хлопців пішла від Кіровоградщини захищати область, а, на жаль, Кіровоградщина понесла найбільші втрати. І сьогодні ми схиляємо голови перед батьками, перед дітьми, перед дружинами тих, хто, на жаль, не повернувся на свою батьківщину, не повернувся на Кіровоградщину, але захистив мир і спокій держави.
Я до сих пор ще, вже год і десять місяців. Е, Пішов добровольцем от, в дві тисячі чотирнадцятому году, от, а потім остався. Підписав контракт. Санаторії треба, це перше, і сім'ю треба, щоб допомагала сім'ї, тому що якщо хлопці там, от, то за год ми раза чотири тільки виїжджали додому там на пару днів і все, а то цілий год там були, і сім'я остається сама.